Тимчасовий дозвіл на виїзд за кордон для дитини можна буде оформити у застосунку «Дія». Нововведення працюватиме у дуже простому форматі. На цьому наголошує міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Головна ж умова – застосунок «Дія» повинен бути в обох батьків. Процес отримання дозволу на виїзд за кордон є наступним. Один з батьків, який буде їхати з дитиною, надсилає заяву на дозвіл у застосунку. Другий з батьків повинен цей дозвіл надати та завізувати за допомогою «Дія підпису». Також ще хочу вам коротко розповісти дуже важливу інформацію для тих, хто втратив паспорт під час війни, тому що багато українців наважилися на виїзд за кордон без нього. Або ж загубили. І головним документом в чужій країні є ж саме закордонний паспорт. Однак із кожним може трапитись неприємна ситуація, це втрата паспорта, тому українцям пояснили, що робити, якщо за кордоном втрачено цей паспорт. Для початку не радять панікувати і якнайшвидше звернутися у поліцію. Там доведеться написати заяву про втрату паспорта, а після того, як заяву приймуть, поліцейські мають видати або копію протоколу, або ж довідку про тимчасову відсутність документа. Наступним кроком є похід до консульської чи дипломатичної установи України. Там потрібно надати довідку, яку видали в поліції для оформлення нового закордонного паспорта. А після повернення в Україну доведеться ще раз звернутися до міграційної служби. Тому тиснемо подобайку, підписуємось, ваша активність – наша мотивація. А перша віза – твій надійний роботодавець за кордоном.